Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У Кременчуці визначили, як відзначатимуть День воїнів-інтернаціоналістів. Телефонні шахраї знову тероризують пенсіонерів, а наші кореспонденти провели тест-драйв ретро-сміттєвоза. Про це та інше докладно далі. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Наступний тиждень пройде під знаком пам'яті воїнів-афганців, адже п'ятнадцятого лютого вшановуватимемо учасників бойових дій на території інших держав. Оргкомітет до дня вшанування воїнів-інтернаціоналістів у Кременчуці провів сьогодні заступник міського голови Віталій Малецький. Які заходи заплановано, чула Ніна Карпенко.
Цьогорічні загальноміські заходи присвячено двадцятип'ятиріччю виведення радянських військ з Афганістану. Вони розпочнуться п'ятнадцятого лютого о дев'ятій годині ранку в парку воїнів-інтернаціоналістів на Молодіжному, поминальною панахидою. Її продовжать світські шанобливі промови міського голови Олега Бабаєва, представників районних у місті рад та Кременчуцької районної держадміністрації, виступ учасника бойових дій. Традиційними залишається скорботна хвилина мовчання, покладання квітів до пам'ятника меморіалу на Афганській стежині та збройний залп. Урочистою маршовою ходою віддадуть належні почесті вихованці Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Заходи з вшанування воїнів-інтернаціоналістів продовжаться далі в Палаці культури «Нафтохімік». Тут має відбутися церемонія відзначення ветеранів афганської служби, представництвом міської влади і органів місцевого самоврядування, показові виступи юних десантників та концерт за участю групи виконавців пісень так званого афганського репертуару з міста Тернополя під назвою «Долг». Його тривалість понад годину. Далі представники афганських громадських організацій відвідають кладовище, де знайшли вічний спокій на рідній землі їх побратими. Шанувальні заходи відбудуться і в селищі Рокитному Кременчуцького району. Представників кременчуцьких ветеранських організацій та комітету сімей загиблих в Афганістані міста Кременчука запрошено на урочисті заходи і до обласного центру міста Полтава.
Захід відбудеться тринадцятого лютого о п'ятнадцятій годині. Ну, близько сорока осіб від нас запрошують.
Відкритим залишається питання про порядок виготовлення і вручення ювілейних медалей. Окрім з'ясування чисельних організаційних питань, учасники зібрання привітали з днем народження голову громадської організації «Комітет сімей загиблих в Афганістані» Аллу Барильченко.
Сьогодні у рубриці «Мисливець за динозаврами радянського періоду» наш кореспондент Ірина Скрипачова проводила тест-драйв сміттєвоза моделі ГАЗ дев'яносто три М тисяча дев'ятсот шістдесят другого року випуску. Найцікавіше в цій історії – залізний кінь живий.
Модель ГАЗ дев'яносто три М в якості сміттєвоза сьогодні відмінно вписується в ностальгічний настрій людей, яким за сорок, які відразу ж пригадують, як колись щодня з відрами зі сміттям шикувалась в чергу вся радянська країна. Герой свого часу у сьогоднішньому пенсійному віці в одному строю з сучасними вантажівками ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Не звернути на нього уваги на центральних вулицях міста неможливо. У чому ж секрет довголіття? У чому сила? Сила в людині, припускаю і сподіваюсь, не помилилась. Знайомтесь, Володимир Олексійович Горлоченко, ветеран праці та однолюб. За кермом сміттєвоза вже двадцять років.
Мы стали, можно сказать, одним целым. Машина в порядке, и мне нормально. Там я, может быть, заболел, и машина стоит, потому что, ну как, я хозяин, знаю тут каждый винтик, каждую деталь, все.
Те, що цей старий залізний кінь не псує загальний стан комунальної борозни, заслуга спільна. Головне – увага та належний догляд. Вас не ображає статус водія сміттєвоза, запитую.
Чего обидно? Мне кажется, наоборот, э, доставляешь какую-то радость людям, то есть убираешь мусор, чистота в городе.
Їздити на старенькому газі – моє власне бажання, говорить Володимир. Нову техніку нехай освоює молодь. За рік до пенсії свою не полишу. Ну, просто історія кохання. За що ж так віддано?
Вісім годин робочого часу провести у такій кабіні чи комфортно? Спробуємо дізнатися самі. О, тут може ще і оператор зі своєю відеокамерою поміститися, будь ласка. Ну, більш-менш сидимо, не знаю, як рухатися. Ну, ретро еф ем. Шумової ізоляції ніякої.
Ну, что вам сказать, шестьдесят второй год.
А у вас тут є музика, радіо, такого нема чи є? О, ти бачиш? Все є майже у сучасній автівці. А оці ваші такі, як вони, обереги, да, чи як воно називається?
Ну, своего рода, может, талисман там или, скажем так.
Ну, от ви, наприклад, приходите додому, і ваша жінка каже, знімай одяг, я попру, бо воня.
Ну, так,
<laughs> Ні, такого нема.
не-не-не, во-первых, как, раздевалка есть, душ, как. После работы переодеться, помыться, я думаю, это элементарно.
А максимальная скорость какая?
Ну, можно шестьдесят. Бывают такие моменты, вот я еду, и впереди там раз меня иномарка такой, фу, обогнала и стал на светофоре. И стоит. А я подъезжаю, а мне зеленый. И я поехал дальше. Он меня обратно обгоняет. И обратно на светофоре он стоит. А я еду дальше, и все. Только он едет восемьдесят и стоит, а я еду сорок и не стою. И все.
За кермом Володимир Олексійович з вісімнадцяти років. Вдома в гаражі стоїть власна сімка тисяча дев'ятсот дев'яностого року випуску. Міняти не збирається. Жалкує, що передати свою шоферську майстерність може лише зятеві. Між іншим запитую, як часто ламається.
Тьфу-тьфу-тьфу. Вовремя уделить внимание, там, ну, бывает, может, там день-два постоять на ремонте, и все.
А вот такие сильные морозы, как вы ее заводили? Сложностей не было? Вот с иномарками очень сложно. Аккумулятор... А у вас как?
Пришел, завел, и с- если на улице стоит, залил горячую воду, завел и поехал, и все.
А тут вообще есть, как обогревается или иномарка? Печка есть?
Да, есть, да.
Есть? Ага. Вот сюда, и, вот сюда идет тепло, прикольно. <laughs> А ну, сейчас попробуем. Да, шикарно.
Така автівка у нашому місті в одному екземплярі. Хвалиться начальник відділу експлуатації ка те пе шістнадцять двадцять вісім Бершаденко Віктор. Вже чотири покоління пережила. Були зіли, мази, крази, але без газу нам не впоратися.
Этот автомобиль нам нужен для вывоза, где не, не, нету <clears throat> канализации, дома не канализационные, вывоз мусора с этих домов только таким автомобилем. Она, во-первых, что проходимость, что она по габаритам она как раз подходит нам. Мы сейчас ищем взамен такой автомобиль.
У планах керівництва ка те пе шістнадцять двадцять вісім цей сміттєвіз увічнити. А що? Заслужив старина.
Никогда в аварию не попадали?
Бог миловал.
Ну, желаем мы вам и в дальнейшем. Хотя бы год до пенсии <laughs> проработать, проработать так же.
А там сколько? Хорошо, большое спасибо вам.
Ровных дорог тебе желаю и бензина полный бак.
Тож, шановні земляки, якщо ви маєте у своєму життєвому доробку власну ретро-історію, пропонуємо з нами поділитися. Телефонуйте до нашої студії сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять, будемо писати історію разом. Раз за разом мешканці міста скаржаться на їхню роботу. Рідше хвалять. І ми у Кременчуцьких новинах неодноразово казали, що представників цієї професії не вистачає. Тоді як роботи для них у будь-яку пору багато. Мова йде про двірників.
Відомий письменник Ернест Хемінгуей казав: головне в житті – це робота. Від усіх неприємностей, від усіх бід можна знайти лише одне позбавлення – в роботі. Ці слова цілковито стосуються головної героїні нашого сюжету.
Знайомтеся, це Олександра Григорівна Телятник, двірник керуючої компанії «Добробит» з двадцятирічним стажем роботи. Саме життя змусило жінку обрати таку нелегку професію.
Пішла працювати без виходного положення. Я розвелася з чоловіком, осталася з трьома дітьми.
Жити не було де, я пішла в двірники.
Разом з обов'язками двірника Олександра Телятник отримала і службове житло. Вже багато років жінка дбає про чистоту у дворах по вулиці Леніна та Гагаріна. Робочий день її починається до світанку. Взимку під час рясних снігопадів завершує прибирання вже у сутінках.
У нас робочий день із шести, ну так як у нас люди, в мене по Ленінській, іменно йдуть люди, які роблять на Дармаші, от на заводі Дармаші, так мені краще вийти раніше, в п'ять часов і замести, тому що вони не люблять, як ти метеш мітлою під ногами, а вони йдуть. А як снігопад іде, ми робимо весь світовий день. От якраз було, як був сніг, так ми робили. Весь шість часов темно, а нам треба відкидати сніг, тому що сніг йде, треба зробити дорогу для людей.
Двірник – безперечно корисна професія, вважає прибиральниця добробиту.
Ми вбираємо, щоб люди... людина встала утром, іде і на вулиці скрізь чисто. Людині приємно йти на роботу. І взимку так же, а як же? Ми відбиваємо тротуари, відкидаємо сніг, відбиваємо тротуари, людина йде, не упала. І поліклініки свободні, немає, немає ні у кого переломів, люди довольні, люди йдуть, благодарять. І благодарять, що мені вже стало цікаво, що люди любого возрасту. Йде жінка сімдесят років, каже спасибо, і йдуть молоді хлопці, і ті благодарять за те, що кажуть, чисто, гарно, приємно йти по вулиці.
І це правда, що люди завдячують прибиральниці за її нелегку працю.
Хорошая женщина, ну, тяжелая работа, очень тяжелая работа. Это, ну, видите, трудится, несмотря ни, ни, ни на холод. Я вижу, что они работают для земли, а не для себя. Я говорю, если вернуть те времена, которые им давали квартиры, достойные зарплаты, пенсии. И, конечно же, хотелось бы, что от людей благодарность была, что вот они действительно держат землю, пытаются держать землю в чистом состоянии.
Тож честь і хвала всім працьовитим, старанним, тому, хто вкладає в працю частинку своєї душі.
Ще якихось тридцять років тому лави двірників поповнювали неформальні музиканти та дисиденти, аби тільки мати запис у трудовій. Втім, сама робота двірника завжди вважалася непрестижною. До того ж, бути прибиральником зовсім нелегко і не кожному під силу. Що ж з цього приводу думають кременчужани, дізнавалися наші кореспонденти.
Ще й з самого дитинства мама завжди застерігала: будеш погано вчитися, підеш працювати двірником. Тож, зібравши усю свою волю в кулак, я почала гарно вчитися, адже ця професія є дуже складною. А чи змогли б наші кременчужани працювати двірником, дізнаємося у них самих.
Конечно. А что ж не могу? Могу. Потому что здоровечко есть. Хорошо, сама себя чувствую. Хожу, отгуляю, хожу. А что ж делать пенсионерам, да? Можно заметать.
Я работаю дворником.
Блин, если бы жизнь заставила бы, пошел бы работать. Уважаю.
Ну, и га- хотя гажу тоже иногда.
Да, конечно, надо. Да, собственно говоря, это все работа есть работа. Но если ты можешь что-то другое, то, конечно.
Ну, якби не взяли на другу роботу і не було виходу, то думаю, да.
Я уважаю, я уважаю труд дворника, но сама, наверное, не смогла бы. Когда работы нет, а почему и нет? Ну, если платить будут нормально и не так, как им задерживают зарплату, почему и нет?
Э, не, не хотелось бы. Хотелось бы лучше жить.
Наверное, да. Ну, чтобы денег заработать.
Думаю, нет. А почему? Потому что, не знаю, моя гордость мне этого не позволит. Зачем мне работать дворником? Я хорошо учусь. <laughs> Конечно, они стараются для людей, убирают наш, не знаю, ну, наше окружение там.
Я пытаюсь не мусорить, бросаю всякие окурки в урну. И вообще, я думаю, профессия дворника, ну, нужна в наше время, потому что много людей мусорят. Не, ну может быть, если бы сложилась очень такая плохая ситуация, да, то тогда был бы дворником, может быть.
Очень жесткая, да, плохая ситуация.
Если надо, то почему нет? Любой труд уважаемый, почетен. Ну, если это надо, значит, это надо.
Отже, поспілкувавшись із городянами, я зрозуміла, що моя мама була не зовсім права, натякаючи на негарне ставлення до професії двірника. Адже, як бачимо, кременчужани поважають цих людей і цінять їх труд на благо нашого ж міста.
У Кременчуці міліція ліквідувала гральний заклад. Телефонні шахраї знову тероризують пенсіонерів. І квартирні крадії активізувалися. Із кременчуцьких магазинів крадуть не тільки випивку, а й ковбасу. Про все це докладніше в матеріалі Тетяни Андрієвої.
Цього тижня працівниками сектору Державної служби по боротьбі із економічними злочинами Кременчуцького міського відділу було встановлено незаконний гральний заклад, який займався наданням послуг грального бізнесу шляхом переобладнання комп'ютерної техніки на гральні автомати.
З місця події вилучено вісім комп'ютерів, сім моноблоків та один системний блок, безпосередньо через який надавалися дані послуги. На даний час по факту відкрито кримінальне провадження, встановлюються всі обставини, горе підприємці, які займалися даним бізнесом. Провадження відкрите за частиною першої статті двісті третьої зі значком два. Мінімальний штраф за дане правопорушення становить шістсот тисяч гривень.
Кременчуцькі правоохоронці звертаються до громадян. Якщо комусь відомо про незаконну діяльність підпільних казино та гральних автоматів, прохання повідомляти за телефонами сто два або ж сімдесят шість сімдесят три шістдесят три. Конфіденційність гарантовано. Крадіжки із магазинів останнім часом вже стали буденністю. Що тільки не крадуть – елітні сорти алкоголю, пачки чаю, цукерки, одяг і взуття. Але щоб цілеспрямовано винесли із магазину одну ковбасу, ще не траплялося. До цього понеділка. третього лютого до міліції прийшла продавчиня одного із магазинів та повідомила, що в нічний час до кіоску з продажу м'ясних виробів проник невідомий, розбивши вікно. Злодій вкрав гроші та ковбасні вироби, завдавши збитків на п'ять тисяч гривень. Наразі встановлюється особа, яка скоїла протиправне діяння.
Телефонні шахраї продовжують тероризувати кременчужан. Як завжди, під прицілом літні люди. Як повідомили в прес-центрі міліції, за минулу добу до правоохоронців звернулося три особи із заявою, що з них вимагали сплатити гроші за визволення сина із міліції.
В одному випадку кременчужани перерахували на, перерахували на мобільний номер тисячу чотириста гривень, в іншому випадку дві тисячі гривень і в самому останньому передали таксисту вісім тисяч гривень.
В той же час міліції зазначають, все частіше кременчужани не піддаються на провокації телефонних аферистів, але трапляються і прикрі випадки. Загалом з початку року на гачок шахраїв потрапило вже більше десяти кременчужан, здебільшого це літні люди.
Прохання до кременчужан, у кого літні батьки, да, повідомити дану інформацію, довести, що дані факти мають місце, що ні в якому разі не потрібно в нічний час передавати незнайомцям кошти, перераховувати їх на мобільні термінали, на мобільні номера, так як в основному це шахрайство. Всі випадки шахрайства, по факту відкрита стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України, встановлюється особа, що скоїла дане правопорушення.
У Кременчуці активізувалися квартирні крадії. Лише за минулий тиждень злодії пограбували п'ять осель кременчужан. Два випадки трапилися на першому занасипу, всі інші в нагірній частині міста. Як зазначають у міліції, злочинці проникають до осель або через вікно на першому поверсі, або шляхом взламування дверних замків. Тож правоохоронці закликають кременчужан подбати про власну небезпеку, встановивши декілька замків на двері або ж поставивши квартиру під охорону.
Тільки вчора ми повідомляли про те, що у Кременчуці почастішали пожежі. І вже сьогодні надійшло повідомлення, що в селі Омельник Кременчуцького району на пожежі загинула сторічна жінка. Її тіло рятувальники виявили на згарищі власної оселі. Як зазначають пожежники, коли вони прибули на місце виклику, було вже занадто пізно. Вогонь нічого не залишив від будинку. За висновком експертів, причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. І до інших подій. І далі про спорт. Баскетбольний клуб «Кремінь» у домашньому поєдинку проти харківського «Авантаж Політехнік» не зміг здобути перемогу. Наші земляки упродовж цього двобою грали з гостями на рівних, але провальний фінал матчу не дозволив підопічним Андрія Кондрашова виграти. Поразка вісімдесят дев'яносто один. А от кременчуцькі футболісти ем еф ка «Кремінь» з перемоги розпочали цей сезон. Команда Сергія Свистуна зіграла перший товариський матч у цьому році з комсомольським «Фламінго».
У Кременчук приїхала команда, яка перебуває у лідируючій групі цьогорічного чемпіонату, і все ж харків'яни могли залишитися без перемоги. Перша чверть двобою пройшла в абсолютно рівній боротьбі. У гостей активними діями вирізнялися Рочняк та Михайлов, у кременчужан найбільш помітними на майданчику були Чумічов та Водолазький. Друга п'ятнадцятихвилинка подарувала навіть нашим баскетболістам надію на позитивний результат. Вони випереджали суперників на п'ять очок та наприкінці чверті здали позиції і вже поступалися три пункти.
Головні проблеми команди Андрія Кондрашова – відсутність необхідної концентрації у захисті та відсутність у гравців досвіду. Це у підсумку і призвело до чергової поразки – вісімдесят дев'яносто один. Тож наші земляки продовжують пасти задніх. Наступна гра для кременчужан надзвичайно принципова. Вони на виїзді зустрічатимуться зі своїми на даний час головними суперниками – київською «Вовчою зграєю». А дома зіграють вже шістнадцятого лютого з «Немо Одеса». Футболісти Кременчуцького «Кременя» сьогодні зіграли свій перший товариський матч у цьому році. Суперниками кременчужан були географічні сусіди – комсомольське «Фламінго». Наші земляки провели двобій двома складами, тому і перший, і другий тайм стали зовсім різними. Якщо у першій половині зустрічі більш конструктивно та гостріше діяли гості, то другий тайм продемонстрував, хто на полі господар. Поблизу воріт «Фламінго» раз у раз виникали небезпечні моменти. Активно діяли на вістрі атаки Кременя Сергій Степанчук, Іван Махно, Нікіта Вовченко. Автором єдиного і переможного голу став саме Сергій Степанчук. Він вдало обрав позицію на дальній стійці воріт комсомольчан і замкнув фланговий простріл партнера по команді Урюпіна – один нуль. Звичайно, про функціональну готовність наших футболістів говорити ще зарано. Головне на даному етапі тренувань – відновитися після тривалої зимової відпустки.
Прежде всего нужно было восстановить те качества игровые, которые м, были потеряны в связи с отпуском. Вот, э, наладить игровые связи. И второй вопрос – это просмотр новых потенциальных игроков. Поэтому были разделены на два состава, э, где были и игроки, те, которые проводили чемпионат, и те, которые приехали на просмотр.
А вже у суботу, восьмого лютого, кременчужани поміряються силами з криворізьким «Гірником». Гра відбудеться на стадіоні «Кремінь». Початок зустрічі о чотирнадцятій годині.
І далі про погоду. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно, без опадів, вранці місцями слабкий туман. Вночі до дванадцяти градусів морозу, вдень до трьох тепла. Таку інформацію нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. І це остання інформація випуску. Про події з життя Кременчука традиційно дізнаватися з Кременчуцьких новин о пів на десяту. Побачимося в ефірі. Щасти!